У цьому відео ділюся крутою знахідкою, корисними додатками до Archicad. Мені б дуже хотілося, щоб Archicad з коробки мав весь необхідний функціонал. Проте є речі, яких все ж таки не вистачає. І коли я натрапив на ці додатки, я одразу їх всіх протестив і вирішив поділитися з вами. Також, крім корисностей, на вас чекає приємний бонус, про який я домовився з розробниками цих додатків. Привіт! Мене звати Михайло Біган, я архітектор, експерт з Archicad та BIM-менеджер. Розробники цих додатків є наші колеги з BIMdots. У них є багато різних додатків, проте у цьому відео я вирішив зосередитися тільки на основних і ті, які мені найбільше сподобались. Як ви вже знаєте, я акцентую завжди на ефективності у роботі, і тому ці додатки є цікавими, ефективними, пришвидшують та полегшують роботу. Одним з таких безкоштовних додатків є Rotation Hotkey, тобто додаток, який дозволяє налаштувати комбінацію клавіш для повороту об'єктів на 90 градусів. Це простенький додаток, який дозволяє налаштувати певну комбінацію клавіш, і після цього можна швидко повертати об'єкти як в плані, так і в 3D. Погодьтесь, це набагато зручніше і ефективніше, ніж задавати комбінацію клавіш, вибирати вектор і повертати на 90 градусів той об'єкт, який нам потрібен. Ще один безкоштовний додаток – це Quick Camera. Цей додаток дозволяє швидко відкрити 3D-вигляд саме в ту точку, яку нам потрібно. Для цього достатньо перейти в цей додаток, обрати цю функцію, натиснути, звідки має камера дивитись, і задати напрямок цієї камери. І в мене автоматично відкриється 3D. Також, якщо задати комбінацію швидких клавіш для цієї функції, то я можу натисканням цих клавіш одразу запускати цю функцію і відкривати той вигляд, який мені потрібно одразу із плану. Функція буде працювати і в 3D, ви задаєте точку і вказуєте напрямок, куди вам потрібно розвернути камеру. Наступний додаток – це Layer Palette. Він дає можливість тримати відкритою панельку з шарами і командами швидких шарів. Ця панелька дозволяє відображати ці шари, які є в проєкті, не закриваючи цю панельку. Ви можете виділяти об'єкти, і тоді вона буде підсвічувати той шар, в якому знаходиться даний об'єкт. І тоді з цієї панельки можна його одразу закрити і продовжувати далі роботу. Також в цій панелі є команди швидких шарів, це дозволяє повернути крок назад закритого шару, який був останній зроблений, а також можливість відкривати всі шари, закривати, а також їх заблоковувати. Якщо виділяється декілька елементів, то тут можна приховати тільки ті шари, які є у вибраних елементах, а також можна робити інверсію. Також в налаштуваннях ми можемо змінити відображення цієї панелі, тобто відображати всі шари без папок, а також можна вибрати, щоб відображався тільки той шар, над яким ми працюємо. Тобто, коли виділяється якийсь елемент, то буде показувати тільки той активний шар, до якого відноситься даний елемент. І в кінці ми можемо зберегти комбінацію шарів, тобто ці шари, які в нас налаштовані для цього виду, ми одразу можемо запам'ятати в комбінацію шарів для того, щоб зберегти даний вигляд з тими налаштуваннями, які ми зробили під час роботи.
Схожий додаток – це панель з відображенням додаткових властивостей елементу. Вона також не закривається і постійно відкрита, і коли ви виділяєте якісь певні елементи, у вас будуть відображатися всі необхідні властивості, які стосуються цього об'єкту, і їх можна одразу сюди заносити, змінювати та коригувати. Вона, в свою чергу, також дуже пришвидшує роботу. Наступні два додатки корисні для упорядкування роботи у файлів та для перевірок. Один із них – це Unused View Cleaner. Цей додаток дозволяє нам побачити, які вигляди і креслення збережені в карту виглядів не використовуються в книгі макетів або в публікаторі. А також можна побачити дублікати і швиденько їх видалити, якщо нам їх не потрібно. А в кінці проекту всі ці вигляди, які були тимчасово створені, ми можемо їх очистити за допомогою однієї кнопки в цьому додатку. І нарешті додаток, який сподобався мені найбільше, це Project Health Check. Мені він дуже корисний, тому що я перевіряю багато файлів з проєктами. За допомогою цього додатку можна перевірити, чи відсутні атрибути, чи розташовані елементи в шарі Archicad. Також елементи, які вже розташовані в проєкті, чи мають якісь відсутні атрибути та не закласифіковані. Також йде перевірка по елементах, які збережені в панелі улюблене. Тобто, якщо в них відсутні атрибути, воно буде тут відображатись. Також показують елементи, які вже збережені в панелі улюблене, але знаходяться в шарі Archicad. Ну і перевірка, звичайно, геометрії, тобто це відхилення від горизонталі та вертикалі. Зазвичай це буває у початківців, які проходять у нас на курсі, вони забувають тримати Shift і завжди в них елементи побудовані не строго вертикально чи горизонтально, завжди в них є відхилення там на 0,1 градусів. І для того, щоб це швидко знайти, достатньо запустити цю перевірку, і тоді буде показувати всі елементи, які мають певні відхилення. І ось в даному випадку в мене є якийсь елемент, це стінка, я його можу обрати і виділити на плані або в 3D. Для цього я використовую ось тут список, який мені потрібен. Наприклад, я виділю це на плані. Для цього натискаю два рази на вибраний елемент, в мене підсвічується даний об'єкт, і я бачу, що це виділена стінка. Далі, якщо я натисну на редагування, і я бачу, що в мене не зовсім рівний кут. І для цього, щоб я його змінив, мені потрібно ввести правильне значення. І якщо я запущу ще раз цю перевірку, то в мене вже відповідно цього елементу тут не буде відображатись. І за таким принципом я можу перевірити всі елементи, які мають ось такі відхилення, для того, щоб далі можна було спокійно і комфортно робити оформлення цих всіх елементів і спокійно проставляти розміри. У налаштуваннях ми можемо задати, які відхилення мають бути, тобто з якого градусу відповідно починатись, і також ми можемо задати, яка може бути найменша довжина елементу для того, щоб воно вибивало нам як помилку. В даному випадку у мене стоїть 10 мм, і у мене немає жодного елементу, який має ось таку довжину.
Коли в мене запущена вся перевірка, я бачу по кожному пункту, які у мене елементи відсутні або мають помилки. І я в даному випадку бачу, що в мене відсутніх атрибутів нема, але є незакласифіковані атрибути. В даному випадку це будівельні матеріали. І я можу побачити кожен елемент будівельного матеріалу, який не має класифікації. Таке ж саме можна перевірити і на класифікацію елементів, які розташовані в моделі, а також які не закласифіковані і, відповідно, ще не розташовані в моделі. Таку ж саму перевірку можна зробити і по панелі «Улюблене». Також зручним функціоналом цього додатку є те, що можна всі ці помилки і всі ці типи елементів експортнути в Excel, в якому буде показуватися відповідно тип елементу, де він розташований і його унікальний ID. Якщо ви хочете підтримати порядок у своєму файлі та робити швидку перевірку, вам однозначно потрібен цей додаток. А тепер до приємних бонусів тільки для вас. Наші колеги надали знижку 25% на будь-який платний додаток за нашим промокодом BIHAN25. Переходьте за посиланням в описі під цим відео на сайт BIMdots та завантажуйте корисні як платні, так і безкоштовні додатки. Робіть свою роботу в Archicad ще більш зручною, ефективною та комфортною. Ну і звичайно, якщо це відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайк, коментувати та підписатися, щоб ви першими дізнавалися корисності в Archicad. До зустрічі в наступному відео!